Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо і покажемо, як відрізнити когута від курочки в перепілок породи біла англійська. Це ось така перепілка. У нас їх достатня кількість. І зараз я вам то швиденько все вам розкажу і покажу. Спочатку лапаємо перепілочку. І візуально, як в других перепілок кольорового типу, як феніксів, фараонів, вони відрізняються по грудці. Так як тут перепілка є білою, по грудці відрізнити когута від курочки неможливо. Тому ми дивимося на клоаку. Це у нас когутик, так як тут видна чітка шишечка. Якщо на неї надавити, вилізає повинно.
Чекай, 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 чекай. О, чекай.
Він, певно, вже все, він спарувався. Це є когутик. Якщо надавити, типу, там буде біле молочко. Ось. Ну, так як він вже у нас пустий, бо він десь спарувався з якоюсь курочкою, то він ну, не сильно видавляється. Якщо взяти другого когутика, попробувати злапати. Ось цей краще видно.
Сильно не підходь, бо мені той не видно.
Ось. То це є когутик, ось. Біле молочко, це є когутик у нас. Також можна відрізнити його, якщо стояти довго біля клітки і слухати, як він кричить, бо тільки когутики, оце когутики кричать. А курочка у нас тихенька, чемна і мовчазна. Зараз ми знайдемо курочку. А це в нас курочка. Так як в неї просто є рівна чиста клоака, ось. І при більшому розгляді, типу, в неї вона дуже широка. Через те, що там проходить яйце. Тобто, якщо ви візьмете курочку, яка дійсно продуктивна, і поставите два пальця, в неї повинні ті кісточки бедрені бути дуже широко розставлені. В цієї курочки вони є аж на оцій відстані. Тобто два пальця між ними влізає. Це означає, що там проходить дуже гарно яйце. Якщо є курочка, і в неї ці кісточки дуже близько, що буває таке, що на один палець ці кісточки не розійшлися, значить ця курочка не несеться і вона нестися не буде. Її потрібно забрати, і такі курочки в племенне стадо, в інкубаційне стадо, яке береться для збору інкубаційного яйця, вони не даються. На цьому все. Наше відео закрите, па-па.